Насправді у нас, у України, є єдина сила. Ця сила заключається у нашій єдності. Тому до тих пір, поки ми будемо єдині, поки ми будемо єдині, нам буде абсолютно без різниці, в якій послідовності у нас будуть виникати ті чи інші загрози. Єдність – ось запорука, перш за все, нашої, наш, нашого успіху. А що ж таке успішна Україна, яку ми можемо показати? Звісно, це сильна Україна. Сильна. Ніяких ілюзій до того, що е, вона позаблокова або в блоці слабких буде сильною, ні, не буде. Сильна Україна – це сильна Україна, сильна її армія, сильний уряд і так далі, і так далі. Для того, щоб показати світу Україну дійсно така, як, яка вона є, чого вона заслужила, ми маємо відчути, відчути те, що ми для власних людей можемо зробити. По-перше, відчуття безпеки, будь-чого воно там не коштувало, відчуття безпеки, знову ж таки, повторюся, на наших власних лише силах. Бо коли ти свою безпеку передаєш комусь іншому під виглядом будь-якої статті, ця безпека відразу ж зникає.